Смерть на смерті, безкінечна смерть, що так сильно мене травмує. Ми вже втомилися від цього жаху, але ніхто таки не говорить, коли то все скінчиться. Я вже втомилась від його почуттів і від його бездіяльності, не знаю, що й робити. Він просто вже помер, а в мене в голові лише одна плутанина і безкінечний хаос, який ніяк не припинити. Що мені робити, навіть гадки не маю. Навіщо він так вчинив з собою? Чому не подзвонив і навіть нічого й не сказав, що збирається покінчити з собою? Чому його вони вбили? Вони ж дружили багато років до того трагічного дня. Як він міг просто жити і мовчати, поки вони його травили і гнобили, допоки він сам не пішов в світ мертвих за власним бажанням і без спроби поділитися з усім цим болем зі мною, зависаючи в темних думках своєї смерті. Від сліз і болю, обпікаючи очі дівчини в небажанні приймати реальність і з жагучим небажанням бажати майбутнього, вона просто не хоче спілкуватися з людьми, вона просто бажає сховатися в своїй кімнаті від цього лайна, чекаючи свого спокійного кінця, без болі і смутку. Тож дівчина так і жила багато років, закрившись від усіх, крім роботи, не бажаючи когось близько до себе підпускати. А найстрашніше, що з кожним днем таке життя її повністю влаштовувало, і з кожним днем таке життя все більше і більше подобалося, і кожний з чоловіків, який намагався щось змінити і бути з дівчиною, приречений на провал, адже ні один з цих хлопців не спроможний її зрозуміти і дати їй те, що може бути цінним для неї і для її бажання змінити свій вже звичний розпорядок життя. Для дівчини вже більше ніхто не в силах бути її справжньою половинкою, бути тим, кому можна довіряти і бути поруч у безпеці. Вона просто змирилася зі своєю самотністю і навіть не бажала щось змінювати, окрім того, як просто досягати нагород в роботі. Так жила і доживала свій відведений час, допоки не почалися суцільні проблеми в роботі, в тій роботі, яка була єдина, що приносила задоволення в цьому житті. Ці проблеми нашаровувались та нашаровувалися, і цей весь жах дівчині доводилось вирішувати самій. А той, хто намагався привернути її увагу, просто хотів безтурботно гуляти, призиваючи безтурботно жити, ігноруючи чергову руйнацію її маленького безпечного містечка. Після знайомства з такими їй стає все мерзотніше від існування таких, як він, що сильніше її зневір'я в існування когось нормального, навіть заради того, щоб просто спілкуватися. Ось так вона почала жити, де з кожним днем все сильніше і сильніше закривалася в своєму безпечному місці, з кожним виходом в суцільний соціум. Знаходячись в своєму безпечному місці, ця дівчина все одно продовжувала вивчати свою справу з надією, що її знання будуть цінними для когось, кому будуть потрібні. Ось так одного дня вона просто прокинулася і вирішила, що час прийшов і вона готова з кимось спробувати побудувати стосунки. Дівчина самовільно вирішила, що хоче познайомитися з хорошою людиною, тому попросила подругу познайомити її з кимось хорошим, а потім почалася суцільна внутрішня боротьба.
з власними протилежними думками, які то хочуть жити повноцінним життям, чи то сховатися в безпечному місці. Ця боротьба за свідомий вибір свого життя, борючись зі своєю біллю, безмежно болюче і лякаюче для дівчини. І на цей раз в дівчині були сили для боротьби, хоча наявність цих сил для дівчини були суцільною загадкою. Хто знає, можливо, просто прийшов момент щось змінити, чи просто всі попередні роки були роками зцілення, прислуховуючись до своїх почуттів, навіть коли жахливі думки її знесилювали і лише знесилювали її. Знайомство з новою людиною почалося без нав'язливостей і примусів. Просто новий знайомий написав, і вони почали своє спілкування через чати на безпечній відстані, допоки дівчина не звикла до хлопця. Так тривало декілька тижнів, які пролетіли як один день, допоки вони не вирішили зустрітися в безпечному форматі для них і особливо для ніжного дівчиська. Для неї їхнє спілкування з ним було іншим, таким спокійним, ніжним, теплим та зрозумілим, де час непомітно втікав, даруючи надію на краще. Пройшли тривалі місяці, дівчина безмежно почала кохати хлопця. Вона вже не уявляла майбутнього без нього, вона почала жити і розквітати на очах, а він почав бути безмежно щасливим, як ніколи. Він так закохався, що й не пройшло й півроку після їхньої першої зустрічі, як вони побралися, де вона сказала так, вже в їхній квартирі, яка стала їхнім озером безпеки, і вони вже почали планувати своє весілля, де будуть лише найближче, і саме торжество буде десь за кордоном, подалі від неприємностей, які час від часу крутяться в голові дівчини, як жувачка, яку вона ніяк не в змозі виконати і жити повноцінно, як всі ті молодожони, які видно в соцмережах, чи навіть як звичайні пари, які вона бачить по сусідству. Вона все так і не в змозі попрощатися з думкою, що вона не народжена для нормального життя, і воно зовсім інше, і це ніяк не принесе їй щастя. Але допоки він поруч, то вона в змозі ненадовго приглушити руйнівні думки. Тож вони почали все планувати, хоча без суперечностей і не обійшлося. Але це й нормально, адже головне, що мирилися вони як справжні щасливі молодожони. Вони завжди знали, що вони єдині один в одного і що більше нікому ніхто не потрібний, і вони в один одного останні партнери, і що в них є бажання бути разом, аж допоки їх не розлучить смерть. Хоча, можливо, і смерть не спроможна їх розлучити, хто знає. Вони вже так швидко почали жити як одне ціле, довіряючи один одному, все вірячи, що що б там не трапилось, вони будуть підтримувати один одного і цінувати. Тож, коли він не здужав, вона була поруч, що б там не говорили лікарі, їй було все одно, адже поки він живий, для неї існують шанси на його повне відновлення після автомобільної катастрофи, де він, їздячи на мотоциклі, не зміг втримати кермо. Весілля було перенесено на декілька місяців, хоча про весілля дівчина вже й не думала. Вона думала лише про те, щоб він поправився. Вона робила все, що було в її силах для його життя, для його віри в те, що йому варто боротися за своє життя.
Вона молилася і благала самих вищих сил, про які знає, щоб лікарям вдалося здійснити чудо, і він мав шанс на відновлення. За ці місяці вона повністю втратила себе, втратила свій блиск в очах і свою силу в руках та рожевість в щоках. Вона знесилена, зато жива, і кожного дня з ним в лікарнях, і кожного дня проривається з вірою крізь туманні реалії. Вона боролася і була з ним, а він все сильніше закохувався в неї і з усіх сил йшов за її безмежною силою віри за його здоров'я, що він почав ходити, що стало важливим аргументом, що в них все налагодиться і все може бути навіть набагато краще, ніж раніше. Вона знала, що він її останнє кохання, вона відчувала його кохання і підтримку кожного дня, не дивлячись ні на що. Вона продовжувала цінувати його, а він, безмежно кохаючи її, робив все, що було в його силах, щоб їхня казка не розбивалась об скали жорстокої реальності. Кожного дня, кожної вільної хвилини він бажав всім серцем бути поруч з нею і бути саме з нею до кінця, поки смерть їх не розлучить. Хоча, можливо, і смерть не спроможна їх розлучити, хто знає. Але вона просто не могла, вона просто не в змозі знищити ту біль, з якою живе занадто багато років. Так довго, що ця біль стала вже частиною її, що спонукає її плакати певними ночами, засліпляючи все те чудове життя, яким живе дівчина. Та сама дівчина, яка вдень безмежно енергійна, щаслива і позитивна, навіть якщо цілу ніч не могла заснути, обмірковуючи самі болючі думки безкінечну кількість разів і днів. Вона так старалася бути нормальною і боротися з тим всім жахом, що крутиться в її голові. Вона так хотіла їх побороти, вона так любила хлопця, що все-таки впускала його в свої потаємні думки, і йому навіть вдавалося їй допомогти на певний час. Але це було лише на початку. Чим все далі це все продовжувалося, тим все менше і менше це допомагало. І одного такого вечора, коли він поїхав в інше місто по роботі, а вона залишилася повністю на самоті, повністю одна. Вона завжди була самотня, а єдиною близькою людиною в неї був він. Але тим вечором він не зміг їй відповісти, але її думки все сильніше і сильніше звучали в її голові, та так сильно і циклічно одне й те саме крутилося в її голові, що вона програла і просто переборщила зі снодійним з гранатовим соком, де, не відчуваючи плину хвилин, під впливом безкінечного циклу думок, непомітно заснула. Наступного дня, коли лікарі проголосили вирок, він все так продовжував і вірити, що вона просто спить. Щоб описати його біль, не існує слів. Він повністю поринув в свої переживання, закриваючись від усього. Прощатися він не з'явився, не зміг. Всіма тонкощами прощання займалася його мати, і його мати так і не змогла передати йому слова лікаря, який повідомив про непомітну місячну вагітність дівчини.
Пройшли роки, хлопець прийняв втрату дівчини, так і не дізнавшись про її останнє положення, і просто став закритим геніальним майстром своєї справи, працюючи за своїми правилами лише на своїй безпечній території, заробляючи на своєму таланті набагато більше, ніж в силах витратити. Якщо сподобалась моя вигадана історія, то став лайк, коментуй, підписуйся на мій YouTube канал і чекай нових вигаданих історій.